Діяльність факультету природничих наук Луганського національного університету імені Тараса Шевченка презентували цього разу в розрізі аграрного та природничого напрямків. Тож і на зустріч запросили представників профільних відділів міської і районної рад, представників аграрного сектору Миргородського району, освітян і просто зацікавлених екоактивістів, частина яких долучилась до презентації онлайн. А голова Миргородської районної ради Наталія Гирка, вітаючи учасників зібрання, зокрема, зазначила.
Я дуже, ну, скажімо, позитивно сприймаю таку ініціативу факультету, коли вони доносять цю інформацію для того, щоб її можна в подальшому використати практично. Це обговорення, яке сьогодні буде присутнє, будуть чути всі інші представники нашого Миргородського району, і обов'язково вони зможуть використати це на практиці. Тому вітаю усіх і впевнена, що наш захід сьогодні буде дуже результативний для усіх.
Відтак, вшанувавши хвилиною тиші світлу пам'ять героїв-захисників, які загинули, захищаючи Україну від підступних окупантів, учасники зустрічі перейшли до розгляду конкретних пропозицій та презентації наукових наробок. Декан факультету Наталія Мацай розповіла про славну і разом з тим непросту історію факультету, виокремивши і ті грані в діяльності науковців, що можуть бути цікавими і корисними для Миргородської громади.
Тенденції розвитку біоресурсного потенціалу України в рамках глобальної безпеки екосистеми, оцінка та шляхи зменшення негативного антропогенного та техногенного впливу на довкілля, екологічні підходи до озеленення урбанізованих територій, екологічні основи декоративного садівництва та плодівництва, селекція та насінництво сільськогосподарських культур, агроекологічні особливості технологій вирощування зернових та овочевих культур.
А далі модератор почергово запрошувала до слова завідувачів кафедр та провідних науковців факультету, які презентували свої пропозиції щодо можливої подальшої співпраці з громадою Миргородського району.
Ми розуміємо, що громада має аграрне переважне спрямування, тому тут ми можемо бути корисними з приводу консультування. У нас на кафедрі працюють досвідчені спеціалісти, які мають великий практичний досвід, і вони можуть проконсультувати з різних спрямувань. Це професор, доктор сільськогосподарських наук Аксьонов Ігор Вікторович. Він фахівець, він практик, він довгий час працював в науково-дослідній установі, це науково-дослідний інститут олійних культур, і він фахівець саме з генетики олійних культур, з селекції олійних культур. Якщо вам потрібні ці консультації, ми можемо долучитися до генетичних дослідів, до селекційних дослідів, і безпосередньо Ігор Вікторович, він готов консультувати і проводити ці досліди з приводу вирощування нових сортів і гібридів.
Слід зауважити, що кафедра біології та агрономії є однією із найстаріших кафедр не тільки факультету, а й університету, тож завжди мала та має потужний кадровий потенціал. І саме завдяки амбітним планам та наполегливій праці колективу кафедри у 2022 році уже на Миргородщині після другого переміщення розпочалася реалізація потужної програми «Агрокепети», яку онлайн презентувала заступник декана з наукової роботи Ірина Кирпичова. Має багато практичних наробок і пропозицій, також і кафедра садово-паркового господарства та екології.
Збереження, відновлення лісових масивів України, що є досить актуальним не тільки для східного регіону, з якого ми перемістилися, а й для більшості регіонів нашої країни, тому що територія лісних масивів потребує постійного дослідження та відновлення, і відповідно для Полтавського регіону це також буде актуальним. Збереження також ми відповідно працюємо над дослідженням степової рослинності нашої держави і також можемо долучитися до діяльності природоохоронних організацій Полтавської області, в тому числі Миргородщини.
На кафедрі садово-паркового господарства та екології, за словами Наталії Мацай, є міцний кадровий потенціал, який дозволяє успішно співпрацювати з громадами задля вирішення нагальних проблем та покращення екологічних умов існування. І, зокрема, щодо вирощування садових культур, організації розплідників, розробки ландшафтних проєктів.
Ми можемо також долучитись до того, щоб з'ясувати громадську думку конкретно Миргорода або Миргородської громади, щоб, власне, мешканці громади хотіли би, в якому напрямку би розвивалась саме сфера озеленення в їхньому місті. Також ми можемо запропонувати рекомендації вже на основі попередніх пунктів по озелененню як якихось великих об'єктів, так і, в принципі, невеликих. Тобто це мається на увазі озеленення вулиць, можливо, невеликих, навіть якщо буде зацікавленість з боку приватного сектору, також можна займатися озелененням якихось магазинів, підприємств приватних, санаторіїв, <clears throat> ну і, безперечно, державних також.
По закінченню презентаційної зустрічі колективу факультету природничих наук із представниками Миргородської громади Наталія Юріївна Мацай, зокрема, зазначила.
Сьогодні ми презентували факультет природничих наук, два основних напрямки нашої роботи – це аграрний та екологічний. Ми сподіваємося, що це буде перша така зустріч з представниками громади, ми будемо проводити ще з інших напрямків. І вона направлена на те, щоб Донести інформацію, де ми можемо бути, в яких питаннях корисними для громади, і розпочати вже більш плідну співпрацю. Хотілося б бачити активність громади і звернення до нас з якимись питаннями, і початок спільних проєктів, звичайно.
Нагадаємо, ще влітку 2022 року ректор державного закладу Луганський національний університет імені Тараса Шевченка Олена Караман та миргородський міський голова Сергій Соломаха підписали меморандум про співпрацю.